Як часто кожен з нас підпадає під суд? Роздуми над Словом Божим на шосту неділю звичайного періоду. Рік А. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам: доки не промене небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата «нікчемо», той підлягає Верховному суду. А хто скаже «дурню», той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано: не чинитимеш перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці.
Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни. Якщо твоя права рука веде тебе до падіння, відрубай її і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе тіло твоє відійшло до геєни. Сказано було: хто відпустить жінку свою, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожний, хто відпускає жінку свою, за винятком випадку розпусти, той штовхає її на перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не будеш клястися неправдиво і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися, ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, ні своєю головою не клянися, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Жоден із пророків не промовляв так, як промовляє Господь Ісус у сьогоднішньому Євангелії. Пророки казали: «Слово пророцтво Господнє, слухайте голосу Господа Бога вашого». Господь Ісус же мовить з авторитетом найвищого законодавця: «А я вам кажу». А каже нам Господь Ісус, аби ми у заповіді «не вбивай» почули також і те, що кожен, хто каже до свого брата «дурень», підлягає судові. Ми, сучасні люди, скоюємо суспільний гріх проти цього слова Господа Ісуса. Кожен, хто нам не подобається, це дурень, ідіот або має кашу в голові.
Отож зауважмо, що навичка негативного оцінювання відділяє нас одне від одного, нищить взаємну довіру та позицію спонтанної поваги до іншої людини. Це велике мистецтво вказати комусь на помилку, а при цьому зберегти до нього повагу. А ми цих простих правил не можемо дотриматися навіть у власних сім'ях. Уникаймо як вогню узагальнювання помилок іншої людини. Коли чоловік запитує, де мій портфель, нехай дружина йому не відказує, ти ніколи не знаєш, куди його подів, а просто відповість, що не знає, якщо не знає. Коли дитина не виконає складного завдання, не кажи їй, що росте лінтюхом, а запитай, чому вона цього не здолала. Також і тоді, коли чуємо, що хтось не дуже розумно говорить, чи бачимо, що хтось не надто розумно поводиться, то не називаймо його дурним, а скажімо, наприклад, ти не маєш рації. Або ще краще, я думаю, що ти робиш не те. Господь Ісус, окрім цього, каже нам, що гріх перелюбу починається вже тоді, коли хтось із пожаданням дивиться на жінку. Тут в усій нашій сучасній ситуації звершується суспільний гріх, яким ми тяжко ображаємо нашого Творця. І не треба викручуватися від нашої спільної відповідальності за такий стан справ, зводячи все до пустопорожнього нарікання. Але, по-перше, навертаймося самі та бережімо наші душі і тіла від сучасної загальної сексуалізації. А по-друге, чуваймо над тим, що читають, переглядають і чого вчаться наші діти. По-третє ж, протестуймо так, як уміємо, проти присутності порнографії та проти сексуальної анархії у житті нашого суспільства. Бо ж то сам Господь Ісус вчить нас, що гріх перелюбу розпочинається тоді, коли хтось просто з охотою дивиться на жінку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.